Львівщина далеко, та нічого подібного. В абсолютних цифрах ми регіон, який дав найбільше людей, які зараз захищають нас на фронті. Значить, у нас найбільша кількість сімей, які персонально серцем відчувають, що таке кожна секунда і година цієї війни. І війна настільки близько, що мало хто уявляє собі. Та хоча знаходимося 800 кілометрів від лінії фронту. Регіон змінився. Але я, от, знаєте, казав завжди, що регіон змінився, він справді змінився в позитивну сторону. Тому що коли пам'ятаю, коли з Уханя намагались перевезти ковід хворих, як реагував на це Львів? О, напевно, зараз багатьом мало бути б соромно за цю реакцію, коли ми не хотіли прийняти літак з хворими українцями у Львові. Бо думали, а чому саме до нас? Да? От тут ми кажемо, що ми єдині, що ми хочемо цілісної України. А коли подумати, а чому до нас? Я думав, що в час війни це зникне як явище. Я думаю, що все-таки в більшості зникло. Ми зараз в житті би не думали, чи приймати літак з хворими. Та?